Вітаю! Нещодавно ми придбали цибулинки тюльпана після вигонки і зараз покажемо, що ми будемо з ними далі робити. Для того, щоб зберегти їх аж до наступної висадки, тобто до початку осені. Цікаво перевірити, скільки цибулин в одному кілограмі, залежно від сорту. Ось перший у нас на черзі Foxy Foxtrot. Нам прислали їх тридцять дві цибулинки. Він відноситься до групи махрових ранніх тюльпанів. Квітка густомахрова, довго не в'яне, розмір бутона шість-сім сантиметрів завдовжки і в діаметрі вісім-десять сантиметрів. Колір золотисто-жовтий з рожевим напиленням. Неймовірно виглядає в букетах. Головне, що довго не в'яне, майже до двох тижнів. Далі тридцять дві цибулинки і один кілограм дев'яносто грам сорту Foxy Foxtrot, також махрові. Висота рослини сорок-сорок п'ять сантиметрів, але квітка в діаметрі сягає дванадцяти сантиметрів. Дуже гарні, красиві, незвичайні. Далі переходимо до групи Тріумф, і це карі. Вони ранні, зберігаються у зрізі дванадцять-п'ятнадцять днів. Дуже красиві, такі насичені червоного кольору. Період обробки цибулинки ранній дванадцять-шістнадцять тижнів. І їх приїхало нам на кілограм аж сорок цибулинок. Ну, можливо, вага залежить від спустошення самої цибулинки після вигонки, або все ж таки трошки менший калібр від інших сортів. Далі оглядаємо сорт Сігнум. На кілограм їх приїхало тридцять дві штучки. Також дуже гарно виглядає в букеті і в зрізі зберігається до півтора тижні. Далі на черзі сорт Авангард. Його нам поклали з величезним походом сорок шість цибулинок. Махровий ранній тюльпан, висота рослини до сорока п'яти сантиметрів, бутон в діаметрі чотири сантиметри, висота бутона чотири-п'ять сантиметрів, ніжного вершково-кремового забарвлення. І останній сорт на огляді – це Зіс Boots. Належить також до групи Тріумф, середньоквітучий гібрид, невибагливий у вирощуванні, має ніжне невагоме забарвлення. Також поклали його з походом тридцять шість цибулин. Далі для знезараження від грибкових захворювань ми повинні наші цибульки замочити в слабому розчині марганцівки. Для цього взяли водичку кімнатної температури, додаємо гранули марганцівки, ретельно перемішуємо наш розчин. До речі, ще розчин марганцівки підсушить корінчики наших цибулинок та трошки пришвидшить висихання. Далі кожен сорт окремо ми замочуємо в нашому розчині і так залишаємо на десять хвилин.
Минуло десять хвилин, і ми дістаємо наші цибульки з розчину, викладаємо їх у ящички. Додатково я простелила папір на дно, щоб краще поглиналася волога. Для просушування краще використовувати ящики або сітки, щоб цибулинки добре провітрювалися та просихали. Таку процедуру ми проробляємо з кожним сортом, залишаючи в розчині на десять хвилин і потім викладаємо для просушки. Але цього розчину вистачає на два замочування. Тому на третє замочування ми готуємо вже свіжий розчин з марганцівки. Ось такого кольору стає водичка після другого занурення цибулинок. Ось і завершили ми процедуру занурення, замочування. Із шести кілограмів цибульки ми отримали двісті вісімнадцять штучок. Ціна однієї цибулинки становить п'ять гривень. Залишаємо годин на десять-дванадцять цибулинки в коридорі для повного стікання нашої рідини. А далі ми маємо перемістити їх в сухе темне приміщення, добре провітрюване. Перші два тижні повинні зберігатися наші цибульки при температурі не вище двадцяти чотирьох градусів. Наступний місяць температура опускається до сімнадцяти-двадцяти градусів. І далі до повної висадки у ґрунт, тобто до кінця серпня, початку вересня, температура зберігання цих цибулин має сягати чотирнадцять-п'ятнадцять градусів і при вологості сімдесят-вісімдесят відсотків. Як ви бачите, ми вже занесли наші цибулинки до приміщення. Це кухня. Накриваємо їх від прямих сонячних променів і будемо так зберігати перші два тижні, а потім винесемо в трошки прохолодніше приміщення до настання тепла. Спасибі всім за перегляд, за вашу увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо цікаво, підписуйтесь. Всім мирного неба!